Чи знаєте ви, що сьогодні ВІЛ не вирок для щасливого та безпечного сексуального життя? Це правда. Сучасна медицина дала нам потужні інструменти для захисту. Наприклад, принцип невизначення дорівнює непередавання. Або N дорівнює N. Це означає, що людина з ВІЛ, яка регулярно приймає ліки і має невизначене вірусне навантаження, не може передати вірус своєму партнеру навіть без презерватива. Це науково доведено. Для додаткової впевненості існує PrEP. Це препарат для профілактики ВІЛ, який приймає ВІЛ-негативна людина. А у випадку ризикованої ситуації є ПЕП – екстрена профілактика протягом сімдесяти двох годин. І, звичайно, класика – презервативи, які захищають не лише від ВІЛ, але й від інших інфекцій. Регулярне тестування – це також акт любові до себе та партнера. Ваше сексуальне здоров'я у ваших руках. Діліться цим відео, щоб більше людей жили без страху.